Всім доброго дня, з вами Demvik. І сьогодні, 31 грудня 2025 року, я вирішив записати відос про цей танчик PzKpfwVII. Саме цей танчик в мене асоціюється в цій грі з Новим роком, з святом, тому що, блін, цей 3D стиль це просто, я не знаю, як для мене, це один з найкращих 3D стилів, який саме навіє тобі новорічний настрій. І от я просто щороку дивлюсь на цей танчик і бачу цей стиль, і, блін, як же ж це кайфово виглядає. Не часто, до речі, зустрічається він в грі, хоча цей стиль можна було отримати безкоштовно. І подивіться, який же ж він кайфовий. Подаруночки, які можна знайти під ялиночкою у себе саме сьогодні. Чемоданчики від арти, які вона вам готує на наступний рік. Тут якісь коробочки, тут якісь мішечки, в яких, напевно, також якісь подарунки вам приготували ваші рідні і близькі. Ось льодяник, шапочку хтось забув. І от ця гірлянда, яка переливається в реальному часі, блін, як же ж це кайфово. Дзвіночки, ну, як це виглядає класно. Чому зараз таких 3D стилів не зроблять, я не знаю. Наскільки це все, то це новорічний стиль, який повинен бути, ну, як то кажуть, прикладом для тих стилів, які мають бути в коробках, а не оте, що зараз нам дають. Так от, я не про це. Сьогодні у нас відос про Panzerkampfwagen 7, знову ж таки. І, блін, що ми маємо по танку? Давайте розбиратися. Переходимо до ТТХ машини. Характеристики. 560 альфи, що непогано для тяжа 10 рівня. Мінус 7 кути нахилу гармати, але башта ззаду, тому мінус 7, ви самі розумієте, що таке, коли башта ззаду. 12,5 КД в нас, що для такої альфи, в принципі, слабовато. 2600 ДПМ, це не дуже багато. 0,3 точність, 2 секунди зведення, ще куди б не йшло під таку альфу. І 2800 хп, це плюс. Танчик у нас доволі такий плотненький. 38 максималка, але це з турбіною, майте на увазі. І 452 метри огляду у нас вийшло. Це добре, що вийшов огляд більше, ніж 445. Так от, давайте переходити до бронювання. Що ми маємо по бронюванню? Танчик дуже цікавий, башта ззаду, тому танкувати дуже зручно бортом. І зараз будемо розбиратися, чи можна ним танкувати, чи ні. Верхня лобова деталь у нас 240 мм, видає дуже класно приведену броню. І, ну, стріляти вам сюди буде тільки, ну, відбитий якийсь на голову чувак. Потім середня лобова деталь, назвемо її так, 300 мм, тобто це стик іде, як бачите, між цими деталями, я так розумію. І тут 300 мм, і це, по суті, така вже, бачиш, більш вразлива зона. Тут вона просто рівна і вона ніякої приведеної броні не має. Так, верхня нижня лобова деталь, назвемо її так.
Має 230 мм, але є кут і 250, от воно грає, бачиш, 255, кут десь трошки більше, десь 200, трошки менше, але в цілому виходить 250 мм. І в принципі, от стоячи прямо, тебе будуть пробивати, ну, дев'ятки 100%, десятки, одинадцятки просто на виліт. І ще у нас є отака нижня лобова, сама нижня лобова деталь, якраз то 160 мм, і тут бачиш кут хороший. Ну, в цю планочку не буду стріляти, тому що є оця велетенська деталь, але все ж таки 350 приведеної броні може зрикошетити. Тобто хтось стріляє сюди, воно хоп, полетіло вверх, хоп, полетіло сюди в каточок, і можуть бути якісь рикошети. Але це все міняється діло, коли ти робиш хоча б отакий кут нахилу. Тобто даєш, ти вертаєш корпус, і твоя броня різко починає танкувати. Ну, от передовертаєш, отак, напевно, треба поставити, і бачите, цифри вже зовсім інші. Тобто планочка ця видає нам 390, нижня частина 345, тут взагалі дикі цифри, ВЛД також, але тоді ми оглядаємо свій каточок. Тому треба дивитися, як то кажуть, куди дивиться на вас супротивник, і не підставляти каток, тому що тут лише, бачиш, 270 мм, і пробивати будуть сюди, ну, дуже легко. Давай переходити далі. У нас є башта, башта схожа на башту так званого Льови, премтанка 8 рівня. Що у нас тут по характеристикам, давайте дивитися. У нас є маска гармати. Маска — це вразлива зона танка, і тут, бачите, її ніяк не можуть зашити, я так розумію. Зараз я вам покажу. От бачите, я вожу по зонам, і тут є такі зони 230 мм. І це дуже вразливе місце цього танка. Тобто вицілюють дуже легко, зараз приціли ці всі показують вразливі зони. І тут дуже легко пробити. Ось він стоїть, дивись рівно. І тут, бачиш, є такі зони з 370, тобто начебто все заброньовано. А тут може бути бац і зона з 207 мм різко. Тобто 120 мм, і воно маска не закриє. Ну, маска якось тут працює, воно не так, як треба. Чи тут є броня самої маски, бачиш, а там немає броні і. Ну, не знаю, чому вони це не виправлять ніяк, але це дуже вразлива зона в цього танка, і дуже часто туди залітають снаряди. Є оці щочки по 200 мм, але вони дуже малесенькі, сюди вам ніхто стріляти не буде, тому що є оця вразлива зона, є люк. Є, от, бачиш, щоки плавно переходять тут в скоси, і тут уже броня, ну, тут цифри просто нереальні. Пробити вас сюди, ну, не зможе, я думаю, жоден танк в грі. Є лючок, лючок невеличкий, він знаходиться аж, як то кажуть, ззаді, тому що виходить ця туша спочатку, потім башта, а потім оцей люк. Люк великий, чесно кажучи, танки високі будуть вас сюди пробувати без проблем, 120 мм, приведеної броні немає. Ну, пробувати перекривати гарматою, мансити і все таке. Дивимося, що маємо далі. Борт у нас 160 мм, непогані такі циферки, без екранів, все просто так. І коли ти от танкуєш бортом, візьмемо так, танчику це робити дуже зручно, тому що башта ззаду, броня, ну, непогана, да? 470, і це от якщо робити прям гострий кут, то взагалі нереально пробити. Навіть можна отак от передовертати трошки, да, дивися. Але є один не але. І це але це підбашний циліндр цей.
Він має броню у нас також 160 мм, як бачите, але він круглий, а як ви знаєте, круг завжди має вразливу таку от. Як ти на нього не дивишся, бачиш, воно весь час показує тобі от такі от циферки. І, на жаль, це і є вразлива зона танку. Коли він танкує так бортом, тут виходить дуже круто, все дуже класно, а тут виходить 240. І 240 це, ну, це не броня. Так, він великий, і дуже часто, от коли ти по ньому стріляєш, особливо в тебе рикошетить снаряд, ти не можеш влучити. Але коли тобі влучають, то тебе пробивають, на жаль, і тут нічого зробити з цим не можна. Тому треба дивитися, коли тобі, наприклад, от ти стоїш отак, бачиш, що тобі ворог цілиться сюди. Ти робиш хоп і ховаєш його, стараєшся. Бачиш, що ворог цілиться в НЛД, ти даєш ромба і треба уважно дуже слідкувати за гарматою супротивника. Тому якось так. По пробиттю, до речі, я не сказав, напевно, так. У нас є ББшки і підкалібри. ББшка в нас пробиває 276, що дуже круто для ББшного снаряда. Підкол пробиває 325. Його нещодавно апнули, і зараз підкаліберний снаряд став пробивати краще. Раніше, якщо не помиляюсь, він пробивав 315 мм. Що було якось так не дуже, чесно кажучи. По обладнанню в мене тут стоїть досилач, у мене тут стоїть це, скажімо мені, згортування, і в мене тут стоїть турбінка. Можна, звісно, поставити сюди замість турбіни поставити стабілізатор, але, чесно кажучи, стабілізація без стабілізатора, в принципі, така терпима. Можна витримати це все і грати, і з турбінкою катати набагато цікавіше. Є в цього танчика ще один братик, старший, скажімо так, ВК-7201К. Колись вам про нього розкажу, але сьогодні у нас герой цього відео, як то кажуть, саме він. По членам екіпажу. У нас 5 членів екіпажу, і тут в мене такий стоїть унікальний екіпаж цікавий, бачиш, на ньому йде, як то кажуть, окрема озвучка. <laughs> Зараз не можемо пограти, вибачай. Дивися. По екіпажу я проклікаю, ви подивитеся, які перки ставити. Я думаю, тут нічого такого нового я вам не розкажу. Тому якось так. Танчик непоганий, але має свої вразливі зони, але і броні він на собі возить дуже багато, я вам так скажу. Тому зараз будемо йти в рандом і дивитися, як себе він буде показувати в боях. Зараз у нас вечірній рандом, нічний навіть правильніше сказати, і бої, звісно, дуже класні. Сьогодні вже записував декілька відосів, то повірте мені, не встиг я скинути статистику, ну нічого страшного, заспойлерю вам ще один відос, який буде. Але я думаю, цей відос вийде перед тим відосом. Кидаю нас, до речі, на перероблену карту Warlord. Карту переробили прикольно, мені, в принципі, подобається, але от права частина ця відкрита, там якось взагалі не цікаво грати. Класно, що зараз всі тяжі отут бадаються. Бустанулася відмітка, до речі, бачиш, просіла вона зараз. Можливо, зараз велика кількість людей просто грає і через це, але не знаю, ну, якось так.
По сетапчику є велика кількість тяжів, мені це подобається, є ташнарата, і це добре, що буде по кому постріляти. Так, давайте будемо дивитися, які є плюси-мінуси танка. Скажімо так. З плюсів я можу виділити це разова шкода. Вона непогана, 560. Давайте зарядимо голду відразу, тому що буде складно пробивати. Також з плюсів це хороше бронювання. Танчик, правда, дуже сильно заброньований, але має кучу вразливих зон. І бронею потрібно вміти користуватися, як то кажуть. Ну і я думаю, в принципі, на цьому все. З мінусів це заднє розташування башти, це завжди був мінус для танка, тому що все ж таки з мапи перекопані і набагато зручніше кататися з баштою спереду. Оці вразливі зони, підбашний циліндр, оце все діло, це все, на жаль, не дає йому якоїсь переваги. Все, пішли спори, зараз саме відбувається продаж у нас, бачиш, танчиків за золото, і чуваки спорять. Не встиг я звестися в баджера, кидаю без зведення, і снаряд залітає, до речі, непогано так, да? Вкидаємо в баджера, від'їжджаємо, бачимо, що Маус починає піддавлювати, ушка якось дуже дивно піджалася. Даємо ромба, можливо, Маус нас не зможе пробити під такими кутами. Давай будемо пробувати танкувати. Погано я стріляю, на жаль, не пробиває Маус, ставлю ромба і бачиш, нас знову ж таки не пробиває баджер. Правда, баджер на ББшках, тому тут така собі історія. Поспішив я з шотом Мауса. Поганенько вицілив. Знову ж таки, Маус нас не пробиває. От СТ2 також, до речі, не пробиває. От бачиш, ну, тобто ВЛД вивернуте під правильним кутом, і він танкує непогано. Так, ВЗшка зараз це мені трішки заважає, він і сам. Ну, непогано так навалюємо. Супротивники починають давити. У нас тут начебто танків не так і багато, і вони, так розумію, це бачать, тому і давлять нас усіма силами. Вже моя броня не витримує, бачив я, що тут стояв баджер, хочу з ним вийти в розмін. Баджер, бачиш, на ББшках, що на підколах ніяк не може нас пробити, а СТ пробив все ж таки СТ2 з кумулятивчика прямо в оцю планочку, про яку ми і говорили з вами. Ну, ВЗшка, давай. Пробиваємо ми також його без проблем. Ну і знову ж таки, бачиш, пробиває ВНЛД. Треба більший кут давати, викручувати ромба ще більше. Вліво сюди. Давай, СТ2, давай, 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 друже. Не прокнув нам пробиття, на жаль. От вам підколи їхні мінуси. Блін, дуже мало у нас тут союзників. Вже і Маус під'їхав.
Ой, хорошо, Мауса добираю. І знову ж таки Мауса танкую. Бачиш, він на підколах, йому дуже складно мене пробивати. Як не як, все ж таки. Броня тут і правда дуже велика. Так, я бачив тут Ташнарата щось виходив. Ну він на кумулятивах, я навіть не знаю. Пробувати, не пробувати його танкувати. Давай спробуємо. БЗшка також не пробиває кумулятивом, бачиш, кут великий ставиш і все круто. Ну, а в нас снаряди залітають. Гармата комфортна. От для такої альфи без стабілізатора ви бачите, що снаряди залітають непогано, так скажемо. СТ2 там стоїть, дуже неприємно він стоїть, хочеться його якось трошки розслабити. Ну, але бачиш, скула його не дає нам це зробити. Дивно, що і ВЗ-111 не пробиває своїми кумулятивами. Але якось так. Ну і поки що навіть не знаю, де краще виходити. Проти БЗшки чи проти СТ2. Ну, чекаю там дивлюся, де, як то кажуть, де мене чекають, щоб вийти. Під'їжджає Ташнарата, давай будемо, значить, на Ташнарата виходити. Пробуємо його витанкувати. Ні, Ташнарата ми не танкуємо, на жаль. Ну, бачиш, не завжди можемо так прям танкувати все, що хочеться. Окей, давай відійдемо сюди. Підсвітимося зараз. СТ2 вже, до речі, шотний, він від'їхав. Окей, значить ми зараз через низ спробуємо вийти Ташнарата дати тичку. Поки він відволікся. Блін, стоїмо СТ2. Як же ж ти замахав мене, друже? Ні, бачиш, скула геть, кут геть не хороший. БЗ, забери його, блін. Я тебе зрозумів. Альфа, диви, яка в нього летить. Тобі скула СТ2. Броня схожа до ІСа 4. Нарешті. Тичка залітає в НЛД, перезаряджаємо, зараз будемо Ташнарата навалювати, пробувати. 800 хп ми маємо, я думаю, ще якихось тичок пару дамо. Підставився, я підставив, бачиш, яку частину танку, але я хотів дати шот, тому що бій вже закінчується і стояти явно, що сенсу немає ніякого. Ну, Ташнарата мене цілить, йому більш ніхто не потрібен, окрім мене. Дуже дивний чувак.
Довго я думав. Можна було там і в НЛД давати, але в принципі перший бій непоганий. По дамагу вийшов у нас, скажу я вам. М'ясний бій, було куча ВТ, було по кому постріляти. Тому такі от результати. Ну і все, союзники, подиви, подиви, що вони роблять. Просто падають, душать. 3000 натанкованого, 3,5. Ну і я думаю, ви побачили, що танчик танкувати може. Броні тут вистачає на ньому. Це при тому, що бій, я ж кажу, з 11-ками і пробивали в основному танчики на кумулятивах. Тому якщо бачиш проти себе супротивника на кумулях, його все ж таки витанкувати важче набагато. Тобто треба знати, хто проти тебе грає. Якщо там танк з кумулятивами, з хорошими, то, блін, броня трішки хрустить. Але якщо чувак на підколах, то все ж таки витанкувати його не так критично. 5100 настріляли, топ-2 по дамагу, БЗ-79, дивись, теж непогано так накидав. Так, закінчується перший бій у нас. Що ж, погнали в другий. Що час тягнути. Ну і, як бачите, танчик може. Приємна гарматка з альфою 560. Підкаліберний снаряд для любителів таких снарядів. О, БЗТшечки новорічні. Та ти що? Який же ж кайф. Ну, поїдемо зараз, потанкуємо БЗТ. Пограємо в розмін. 800, 900, 1000 будемо приймати в обличчя. Вони ж також на кумулятивчиках. І другий бій також з 11 рівнями. Тут 11 ще більше, тут є ташнрати, є блекроки. От тут буде геть складно відіграти. Тим паче мапа така рельєфна, де краще на якомусь Т-803 буде гратися, але в нас танчик, як то кажуть, з нюансом. І от вам, як був у нас, у мене був один випадок, коли мені писали за. От хтось мені писав, я не пам'ятаю, який там був відео, ще що про танк задня башня, де я сказав, що це мінус танка. Хтось мені виписував, що це за те, що це дуже великий плюс. Ну, плюс, обов'язково плюс. Подивися більшість танків з башнею спереду, і їм зараз буде набагато зручніше грати, ніж мені, повір мені. От в якійсь карті, де ти просто їдеш по рівній місцевості, тобто якісь хімки, от там, да, там класно вийти від борта, з задки, там, шмальнути. А от тут, де карти перекопані і де чуваки виходять з рельєфу, де тобі треба грати від рельєфу, ти не можеш просто грати адекватно. Ну ти ж не будеш грати, ну ти ж сам розумієш, отак не будеш грати. Тому якось так. Ну, я думаю, наших союзників зараз розірвуть дуже швидко. Не бачу сенсу їхати туди. Я просто віддамся.
Даємо тичку кокодріло. Ну, класно чувак пограв, недаремно танк брав. Як то кажуть, що випало, то випало. Ну і зараз КР1 нам розкаже. Ні, танкуємо, бачиш? Снаряд зрикошетив від корпусу, влучив в гармату і, в принципі, норм. 1021 в СТ1. Як вам таке? Нормально так. Блін, ця КР не дає мені спокою. Що ж, поїдемо потанкуємо БЗТ. У нього є вразливий люк, будемо цілити в лючки. А воно летить куди йому хочеться, ніяких лючків ми не можемо вицілити. У нього там також не сама точна гармата, і от в таких перестрілках, я думаю, можемо ми прийняти участь. Ну, от є такий чувак на Ташнарата, яке воно, я не знаю, воно якесь неадекватне, воно просто їде, виштовхує мене. Буває, тут от лівий люк набагато більше, як бачиш. Але в нього також ми попадаємо, але попадаємо десь в прибор оглядовий і, на жаль, не пробиваємо його. Хоча дуже б хотілося. Окей, бачив я, що БЗТ поки що на КД, можна спробувати Мауса покуштувати на... Але, блін, також не хоче підставлятися, ти подивись на нього. Там 11 БЗТ-ха. Ну, не хоче Маус, не хоче взагалі. Всі такі тут прям... Ой-ой-ой, я дуже пізно вистрілив. <laughs> Так смішно відвернувся, харкнув в мою сторонку і все. Ну і союзники начебто там давлять. Підставляється Маус, на жаль, от вам підкол. Бебехою бачили, як Тайп 5 пробив його з підпалом. Ну, а наш снаряд зрикошетив, на жаль. Ну, бачиш, грати другим номером така собі історія, тому що тут така от історія. Давай проїжджати, поки вони на КД, тому що я бачу з такими темпами. Мені подобається, де Ташнарата їхній знаходиться, я це тільки помітив. Класні зараз чуваки грають, я вам кажу. Рандом просто повний от такого лайна. І, на жаль, нікуди ти від цього не дінешся. Ну, тут з КР1 дуже складно буде розіграти. Давай, напевно, десь сюди поїдемо. Поїдемо приймати на 1000 плюшки. Паєчки. Тут знову ж таки кокодріло, той самий. Закидаємо. Ну і на 700 він нам дає без проблем. Пробиває він нас, на жаль. Чи це СТБ тут стоїть? Давай зробимо так, щоб вона тут не стояла. Даємо їй шот на 622. Нехай трішки піднапряжеться також, а то прям нагліє капець. Добро, з бази допомагають союзники. Ну, а він мене без проблем просто рве. Мене вже горить від нього, чесне слово.
Залітає в люк. Ну, гармата непогана. Така, знаєш, приємна бричка в плані стрільби. Ну і все, нас оточують просто з усіх сторін. Хочеться мені здати назад в того БЗТ-70 розміняти його. Тому що тут мені взагалі незручно виходить. Ну, от вам башня ззаду. Давай, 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 крокодріло. Зараз ми його от крокодрілом цього чувака. Він на КД. Хотів я поставити на каток, не вдалося. Ну і потихеньку, потихеньку будемо зараз накидувати по ньому. Ну і все. Не вдалося. Там і СТБшка, тут і КР1 пробиває. В цьому бою взагалі ні про що. Ай, складновато, складновато. От бачиш, тут де рельєфи, тут нам виходити взагалі незручно. БЗшка та нас просто рвала, незрозуміло як. От виходиш, в тебе оця частина танка видніється, розумієш, і тебе сюди просто ш'ють. Ну, зараз я все це перемотаю вам на монтажі, подивимося обов'язково, куди нас пробивали, і будемо підводити підсумки. Нарешті бій закінчився. У нас давайте подивитися результати. Настріляли ми 2800, бій, чесно кажучи, не дуже треба було, напевно, мені не стояти, так агресивно не їхати. Перестояв, кажу. Треба було постояти навпаки, не їхати так, а постояти. Ну, але що є, то є, що ти будеш казати. Давайте дивитися, що в нас вийшло по середньому дамагу. У нас вийшло 3900 середнього дамагу плюс 500 асисту. Тобто, ну, в цілому, плюс-мінус така статистика, бачиш, трішки навіть вище, ніж зазвичай. Що можу сказати по танчику? Танчик реально цікавий, має свої плюси, має свої мінуси. І качати вам його чи ні, вирішувати, звісно, вам, але він унікальний. Як мінімум, оцей 3D стиль робить його унікальним. І на ньому хочеться грати і грати і грати завдяки цьому стилю. Тому що от як настає новорічні ці свята, мені відразу хочеться взяти цей танк і на ньому покатати. Тому якось так. А ще, друзі, хочу вас привітати з тим, що зовсім скоро, я думаю, якщо це відео вийде тоді, коли я планую, а воно вийде саме 31 грудня, зовсім скоро Новий рік, і всіх вас хочу привітати з Новим роком, з 26-м роком, побажати вам всього самого найкращого. І ви знаєте, всіх нас зараз лише одна мрія на умі, тому я хочу, щоб ця мрія обов'язково збулася. Та й всім вам побажати щастя, радості і всього самого-самого найкращого.
Ну, а мені хочу побажати передивитися це відео через рік і, як то кажуть, здивуватися, як це було тоді, і наскільки все змінилося на 2027 рік, тобто через рік. Зараз у мене на даний момент 250 підписників, грубо кажучи. Я дуже сподіваюся, що за рік ми наберемо ще більшу кількість з вами. І я дуже сподіваюся, що кожен з вас, хто передивився це відео, обов'язково протисне лайк і підпишеться на канал. Ось все, що я вас можу попросити сьогодні. Все, друзі, велике вам дякую. Гарно святкуйте Новий рік. Бажаю вам всього найкращого. З вами був Demvik. Всім пока.